Точаться розмови навколо Дня захисту дітей, 1 червня, переніс Дня захисту дітей. Але хочу нагадати, День захисту дітей – це про захист дітей. І це кожного дня. І це не свято. Для дорослих це робота кожного дня, щоб відновити безпеку для дітей, відновити добробут дітей в своїй країні. І на нас покладається ця особлива місія щодо кожної дитини, щоб діти відчували себе в своїй країні. Ми продовжуємо повертати дітей з російського полону, з Росії, з окупованих територій, дітей-сиріт і інших дітей, які вже отримали повістку в російську армію, дітей, яких змушують говорити російською мовою, вони хочуть цього, але вони змушені, бо це небезпечно залишатися українською дитиною на російській території. Вони не можуть носити прапор, носити вишиванку. Їх змушують вступати в юнармію, з них роблять російських солдат кожного дня. І це сотні тисяч українських дітей, які залишилися в Росії в пастці. І нам дуже важливо, як дорослим, це пам'ятати.
Мене врятували з окупованої Херсонщини. Не забувайте про нас.
Нас врятували з Харківщини. Захищайте нас.
Ми з Горлівки, Донеччина. Поверніть, будь ласка, всіх дітей.